Ну що ж, приємні новини з Російської Федерації не завершуються. Стало відомо, що на Росії розбився ще один Су-27. Про це повідомили самі пропагандистські ЗМІ, але оперативно з'являється інша інформація, що ціль ще жирніша. Міноборони Російської Федерації заявили, що під час польоту розбився літак не Су-27, а літак Су-34. Кажуть, сталася трагедія під час навчально-тренувального польоту. Але, на жаль, також і стало відомо, що двоє членів екіпажу врешті живі. Так от, це сталося у Нижегородській області Росії. Там розбився ще один бомбардувальник, як тоді зазначалося, Су-34. За попередньою інформацією, екіпаж врешті встиг врятуватися. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на російські ЗМІ та Міністерство оборони країни. Пишуть, що літак зруйновано повністю. Також, згідно з оприлюдненою інформацією, бомбардувальник упав у лісі біля одного з населених пунктів, що входить до міського округу Кулебак. Повідомляють, що на землі руйнувань та постраждалих немає, пілоти залишили борт. А от на місці інциденту також перебувають пожежні підрозділи. Нині, за попередньою інформацією, яку оприлюднили пропагандистські ЗМІ, спершу знайшли одного льотчика, пізніше вже за допомогою аварійних маячків знайшли і іншого. Наразі з'ясовують деталі інциденту, але, як ідеться в повідомленні, при заході на посадку відбулася відмова системи випуску однієї зі стійок шасі. Екіпаж провів кілька спроб усунення несправності в польоті, проте ситуація не змінилася. За командою керівника польотів екіпаж вивів літак у безпечну зону і також їм вдалося врятуватися. Йдеться в повідомленні, але нагадаємо, що, до слова, у квітні, до прикладу, в Іркутській області Росії тоді розбився стратегічний бомбардувальник Ту-22 М3. Тоді пілот загинув, а от аварія спричинила перебої з електрикою у двох селищах. Уламки літака розкидало по дорозі. Ну і незадовго до цього у Ленінградській області розбився військовий вертоліт Мі-28 під час планового навчально-тренувального польоту. Міноборони Росії тоді підтвердили авіакатастрофу, повідомивши, що всі члени екіпажу загинули. Нині ж ми бачимо, що інформація щодо членів екіпажу наразі така, що вони живі, але знову ж таки певні деталі постійно з'являються і від Міноборони Російської Федерації, як бачимо, уточнення вже про те, що це був літак Су-34, а не Су-27. Якщо ми розпочали говорити щодо аеродромів, також поговоримо, що зазначають експерти, адже нібито Збройні сили України вже вивели з ладу половину ескадрилі російських Су-34 на аеродромі Маринівка. Про що йдеться?
Спроможності російських загарбницьких військ виконувати бойові завдання із застосуванням бомбардувальників Су-34 зменшені. Про це авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко сказав в етері нашим колегам. Він також зазначив, що бомбардувальники Су-34 є основними носіями керованих авіаційних бомб, тобто кабів, які в свою чергу також дозволяють росіянам хоч якось просуватися і реалізовувати свої м'ясні штурми. Тактика така: спочатку наноситься удар кабами з великої відстані. Наші зенітні ракетні комплекси не можуть дістати ці літаки, бо каби скидаються за 50-60 кілометрів від лінії фронту. І після нанесення такого удару кожен каб – це 250, 500, а інколи навіть більше кілограмів. З них половина вибухівки. Бомба ФАБ-250, ФАБ-500. У повітря нам дістати їх дуже важко. Дістали на аеродромі, зазначає експерт. І 5 вивести з ладу – це, скажімо так, у росіян зараз ескадрилья неповного складу. Половину ескадрильї ми вивели з ладу, відзначив Романенко. За його словами, зазвичай ескадрилья складається із 12 літаків. Далі знову ж таки буду цитувати. Половину ескадрилі вивели з ладу, напевно. І якщо там дісталося аеродрому, літаки, звичайно, не стояли там один до одного впритул. Але якщо там прилетіло, то інші літаки зазнали втрат, які не дозволять їм найближчим часом виконувати бойові завдання, зазначив авіаексперт. Ми ж нагадаємо, що 27 червня стало відомо, що на відстані за 500 кілометрів від підконтрольній Україні території зазнав удару російський аеродром Маринівка у Волгоградській області. За попередньою інформацією Генштабу Збройних сил України вдалося уразити 4 літаки Су-34 та технічну частину місця, де проходить обслуговування та ремонт різних бойових літаків. Тобто бачимо дійсно, що такі важливі цілі вражаються і надалі силами оборони України. Відповідні цілі також і вражаються на території Російської Федерації і тимчасово окупованому Криму. Адже сьогодні ми багато говорили про те, що там відбувалося, яка неспокійна ніч була для росіян і в Криму, про те, як перекривали Кримський міст. Ну і знову ж таки бачимо, що важливі цілі, власне, С-300, С-400 було також ліквідовано на тимчасово окупованій території.
Далі також з вами маємо змогу ще і заслухати те, як саме так росіяни реагують на подібні атаки по військових об'єктах з боку Збройних сил України. Це також досить цікава така інформація, і мої колеги на попередніх етерах мали змогу поспілкуватися з колишнім співробітником СБУ та військовим експертом, а саме це Іван Ступак, і він розповів свою експертну думку з приводу цього питання, тож як рашисти все-таки реагують на подібні атаки, далі давайте з вами уважно заслухаємо.
Це питання складне, на нього відповіді немає. Ніхто не може на нього відповісти отак чітко, з доказами, з пруфами. Ну, немає таких людей. Поясню чому. Будь-які опитування суспільної думки в Російській Федерації, вони не є релевантними, бо, ну, уявіть собі, диктаторська країна, людину зупиняють на вулиці і запитують її, як ви ставитеся до цієї війни. Ну, звісно, що набагато простіше сказати, звісно, я все підтримую, все окей, в правильному руслі рухаємося, тихесенько побігти додому, зачинитися в квартирі, видихнути ще раз, переосмислити все, що ти сказав або сказала, не знайти до чого до себе доколупатися, сказати, що я молодець, хто молодець, я молодець. Ну і що тебе сьогодні не посадять, принаймні, от і все. А що ти насправді думаєш, ну, нікого вже не цікавить, вірніше, тобі не цікаво свою думку висловлювати, інакше можна за це поїхати до в'язниці. Згадуємо класичний приклад, коли на початку війни я бачив опитування суспільної думки, це що, здається, BBC, не BBC, Радіо Свобода проводила в Москві, і одного перехожого запитали, як він ставиться до вторгнення в Україну, на що він надав максимально негативну відповідь, каже, це погано, не можна вторгатися в країну, ви сусіди, і так далі, так далі. Я ще потішився, думаю, нічого собі, які, ну, адекватні люди є в Росії. Буквально пройшло декілька місяців, і цю людину відправили до в'язниці на 5 років. Тобто 5 років ув'язнення, реальне ув'язнення, не адмінштраф, не виправні роботи, а саме колонія, 5 років за те, що він не погодився. Тому знову і знову говоримо, що набагато простіше робити вигляд, що тебе все задовільняє. Верховну владу в Росії так само така відповідь задовільняє, всі, ну, задоволені, і хто не задоволений, той в в'язниці або на фронтах. З приводу тих, хто на фронтах знаходиться, там ще складніше, бо людина, яка висловлює свою думку проти війни, навіть не тюрма їй загрожує, не в'язниця, їй загрожує одразу м'ясний штурм, де там з вірогідністю під 95% вона звідти не повернеться. І тим паче російські військові, вони зазвичай обмежені в засобах комунікації, на передовій телефонів в них немає, планшетів немає, інтернету немає, це тільки далеко за лінією розмежування вони можуть користуватися цим засобом зв'язку. Тому промацати, наскільки вони готові зупинити цю війну, що їм там не подобається, ну, на жаль, ми не можемо зрозуміти.
Ну і, до речі, певні західні медіа дописують, що Україна все ще може перемогти у війні за умови зміни стратегії та реальної підтримки з боку Європи та Сполучених Штатів Америки. Ключовим кроком може стати залучення заморожених російських активів, і нова стратегія для України передбачає акцент на розумне ведення війни через інвестиції в безпілотники, протиповітряну оборону, далекобійні ракети та боєприпаси. І ці елементи можуть переламати ситуацію на фронті, якщо врешті Захід дасть необхідні ресурси.
ЗМІ вважають, що Україна все ще може перемогти. Головною умовою є зміна стратегії та реальна підтримка наших партнерів. Ну і видання зазначає, що Україна воює розумно і може змінити хід бою завдяки більшій кількості високоякісних безпілотників, систем протиповітряної оборони, ракет далекого радіусу дії та боєприпасів. Нова стратегія буде вимагати і зміни підходу Заходу, значне збільшення військової допомоги з більш потужним економічними заходами. Ключовим елементом цієї стратегії є використання заморожених російських активів для підтримки України. Видання вважає, що ці кошти можна спрямувати у кілька напрямків. Інвестиції в оборонну промисловість, зокрема виробництво безпілотників та РЕБ. Далі йдеться про закупівлю далекобійного озброєння в Європі. Це ракети, артилерія, створення виробничих ліній для зміцнення оборони України та НАТО. Також фінансування озброєння зі Сполучених Штатів Америки. Мовиться про системи протиповітряної оборони та високоточну далекобійну зброю, яких Європа наразі не має у достатній кількості. Захист критичної інфраструктури, такої як розподільчі підстанції та електричні підстанції та гуманітарні потреби. Проте, аби Україна перемогла, недостатньо просто надати зброю. Видання вважає, що західні уряди повинні надати пріоритет угодам про спільне виробництво. Такі домовленості зменшать залежність України від іноземних ланцюгів поставок, зміцнять її внутрішній потенціал. І також важливо, аби партнери надали доступ до власних технологій. Пам'ятаємо, як і щодо того, що відбувається нині на полі бою, на вході російсько-української війни, висловлювався і Валерій Залужний, адже він говорив тоді: ми не здобули головного. Залужний пояснив, чому Україні треба, на жаль, продовжувати воювати. Про це також детальніше зазначимо, адже колишній головнокомандувач Збройних сил України і посол України в Великій Британії Валерій Залужний переконаний, що Україні у жодному разі не можна допустити, аби втрачені життя українських героїв стали марними. Тож треба продовжувати воювати з метою здобуття повної свободи і зменшення залежності від інших країн.